Всім привіт! Огляд флюгеру «Курка з курчатами». Флюгер зроблений зі сталі 2 мм, фарба чорна порошкова. По розмірах даний флюгер: довжина по стрілці 70 см, висота самої фігури ось так 36 см і висота від верху кріплення до верху фігури 66 см. Поворотне кріплення флюгеру зроблене на двох підшипниках. Підшипники зверху закриті, тобто волога в їх не попадає. І на підшипниках флюгер крутиться від легенького вітерцю. Так, тепер коротко по установці. Кріплення потрібно виставити вертикально, щоб флюгер не западав ні в яку сторону. Далі сторони світу збираються паз в паз. Ось тут. І прикручуються на 4 гвинти. Вони виставляються стаціонарно, північ на північ, схід на захід. І зажимаються ось цими двома гайками. Флюгер просто одягається зверху на підшипники, фіксується нижнім гвинтом, щоб не зіскочив угору. І далі флюгер завжди буде стояти проти вітру. Тобто, якщо вітер дує з півночі, стрілка буде показувати на північ. Загальна вага флюгеру близько 4 кг. Також сторони світу можуть бути українською або російською. В даному випадку це англійською мовою. І ще даний розмір, довжина по стрілці 70 см, це підходить на будинок 1-2 поверхи. Кого цікавить даний флюгер чи будь-який інший, мої контакти в описі під відео.